Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу залетів Ford Edge. Автомобіль у нас дизельний, офіційний від першого власника з салону. дев'ятнадцятого радіусу у нас диски оригінальні, високий кліренс і дуже гарна комплектація. Зараз пройдемось трішки детальніше. Позаду роздвоєний вихлоп, є парктроніки, камера заднього огляду. Гарний чорний колір. Так, пройдемо по салону. Є в нас е, безключовий доступ, стан дверної карти без зауважень. Так, бачите, на своїх екранах стан водійського сидіння, також без замічань, стан пасажира, чорний текстиль, охайний стан. Рычаг перемикання передач зроблений шкірою. Тут у нас управління кліматом, підігрів переднього ряду, штатна мультимедіа. Так, така у нас приборка вже європейська, по двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само зчитує знаки, повний мультируль, шкіряне кермо, датчик освітлення присутній, датчик дощу також є. Так, перейдемо на задній ряд. Тут у нас також на задній ряд є без, безключовий на усі дверцята. І по задньому ряду у нас дуже багато місця, комфортний просторий салон для заднього ряду пасажирів, саме те, що потрібно. Є додаткова вентиляція від клімат-контролю та дві розетки. Стан дверної карти бездоганний. Що немаловажно, що двер нас закриває поріг, буде дуже комфортно виходити з машини. Класна тачка, класно, що офіційна, двохлітровий дизельний двигун, максимальна в нас фара, лінзоване ближнє дальнє світло. Запрошую вас на тест-драйв, на огляд, місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Можемо обміняти вашу машину, продати у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв.